Я в інстаграмі побачив лайфхак писанки. Будемо їх розмальовувати нинька. Для того беремо такий папір туалетний. Я вже взяв. Нам потрібно фломастери.
Мамо, я яєчко, мама.
Тихо. І розмальовуємо, як хочемо. Розмальовуємо, як хочемо. Ми в інстаграмі побачили відео і будемо перевіряти відео. Розмальовуємо хочемо, яка у вас є фантазія. Ставте лайки і підписуйтесь. Якщо у нас вийде, з вас лайк і підписка. Або хоч коментар. Так, зелений, синій.
Мака, то твої. Так, дай білий. Білий. Тут
У мене буде хоч веселка.
Мака, мене красиво.
Красиво. Чекайте відео. Кунг-фу бамбік.
Це не я. Бабай.
Так, беремо тепер фіолетовий.
Рулету. Мама, я вже тост. Добре, файний тоже
Ставимо лайк і підписуємось на мій канал.
і на мій.
У тебе нема каналу.
Кіти. Попі до малого було лайка.
Тихо. Ну, вроді все. Мамі все зробив. Тихо. Зараз буде прикольно. Давай. Провіряємо лайфхак. Мама зараз зробить. Так, получиться. Ми беремо цей листок, загортуємо яйце в цей листок розмальований і зав'язуємо резинкою будь-чим. Лайфхак получиться.
Ну, чекати.
Все? Вот таке от яйце вийшло. Кидати воду туди? Я зараз кидаю воду і треба почекати, поки фарба впитається в яйце. Раз, два, три.
Мам,
Почекаємо трохи. А ви поставте лайк і підписуйтесь.
Получилось? Так, чекаємо, поки фарба прилипне. Ой, це схоже. Ви би таке пили? Ні. Ставимо лайки, ставимо лайки. Так, стоп. Де? Марішка, а де ділося моє?
Так.
Де? Де моє молоко?
Я мама брала.
Де мій шоколад? Де мій шоколад, я коло те?
О! Ти бачиш.
Куди поставити? На батарею? Все, мам?
А я все, Маркіяне. Окей, сюди.
Тато! Вже вернувся. Так, кажи, ставте лайки і підписуйтесь.
Тату!
Ставте лайки і не підписуйтесь.
Тату, ви у мене яєчко.
Які?
Собі.
Відкривати яй. Яйця.
Євка.
Як відкрити? На. Відкриваємо яйця.
Яйця. Я вже цікаво.
Все, мені цікаво.
Та блін! Мене нічого не получило.
І що вийде?
Какашка.
І виходить в мене. Вау!